Чи існує пекло? В Біблії згадується слово «гадес», як перекладається в нас ад або пекло. І це зовсім не те, що в традиційному розумінні в людей виникає в голові, коли вони чують слово пекло, тобто місце, де вічно горять грішники. Коли ми читаємо Біблію про пекло, то ось що написано. Це книга Об'явлення, 20 розділ. Я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги. Була розгорнута й інша книга, що є книгою життя. І судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками. Ад віддає мертвих. В біблійному розумінні слово ад, пекло – це могила. Могила віддає мертвих, і це описується суд Божий, останній суд. І смерть, і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне. Вже Біблія навчає, що пекло – це могила, місце, де людина спить, розкладається. Але в останній час ця могила віддасть всіх мертвих. І ці мертві, які були без Христа померли, вони будуть засуджені на другу смерть, яка називається озеро Огняне, будуть спалені навіки. Тому ніякого місця такого, як пекло, де люди мучаться віки вічні, в Біблії такого місця немає.